Прямі, які перетинаються під кутом дев'яносто градусів, називаються перпендикулярними прямими, і це варіант Б. Для того, щоб записати пряма А паралельна прямій Б, ми використовуємо варіант А. Знаходимо координати точки А. Як ми бачимо, по х чотири, по y два, отже, це варіант А. Ми маємо знайти відстань, яку пройшли туристи між першим і другим привалами. Привали відзначаються на графіку горизонтальними ділянками. Час іде, а відстань залишається незмінною. Тому перший привал закінчився о третій годині, і це відповідало відстані три кілометри. Другий привал розпочався о п'ятій годині, і там відстань була п'ять кілометрів. Тому п'ять віднімаємо три, відстань між привалами два кілометри. Варіант В. Далі ми маємо знайти, яка з точок належить осі ординат. Вісь ординат – це вісь ігреків. Всі точки, які знаходяться на осі ігреків, по х маємо нуль. Тобто це точка М. Варіант Б. Далі йде мова про координати точок А і С. Точка А буде мати в нас координати три, три. Точка С на рисунку має координати мінус один, один. А – ордината точки А. Ордината – це координата Y. Б – абсциса точки С, тобто координата по Х. Ми маємо від А відняти Б. три відняти мінус один. Тобто три додати один і будемо мати в результаті чотири. Отже, це В. Наступне завдання сьоме. Напевне, там в умові є помилки, тому що, як ми бачимо, координати точок Б, С, Д, М мають ще і третю координату, а це зазвичай в просторі. А ми вивчаємо координати точок на площині. Тому давайте перепишемо, наприклад, що точка А має координати чотири, вісім, точка Б має координати вісім, мінус сім, точка С має координати мінус чотири, один, точка Д має координати нуль, три, точка М має координати три, мінус два, точка К п'ять, нуль і точка П мінус п'ять, мінус п'ять. От тепер будемо давати відповідь на поставлені питання. Яка з точок належить першій чверті? Якщо ми говоримо про першу чверть, оце перша чверть, друга, третя і четверта, то всі точки в першій чверті і по х, і по y мають додатні координати. Тому нам підходить тут точка А. А отже, ми запишемо для першого сьоме, для першого ми запишемо Г. Для другого, яка з точок належить другій чверті? Коли ми говоримо про точки в другій чверті, отут, то по х від'ємні координати, по y додатні. Тому нам підходить для нашого запису, напевне, точка С. Мінус чотири, один, мінус чотири, один. І в нас точка С – це варіант А. І яка з точок належить третій чверті? Всі точки в третій чверті і по х, і по y мають від'ємні координати. У нас це точка П. Тобто варіант Д. За допомогою транспортиру потрібно накреслити кут А К Б, який дорівнює сто тридцять градусів. От транспортир. Ось так ми кладемо отут вершину, ставимо точку К, і далі ось він кут, який дорівнює сто тридцять градусів. Тупий кут. Далі, на його стороні К Б ми позначаємо точку М. Ну, от, наприклад, ось тут, точку М. Далі, через цю точку ми маємо провести пряму, яка перпендикулярна до прямої К Б. Це ми робимо за допомогою косинця, дає прямий кут. Отже, ми ставимо ось таким чином наш косинець і через точку М проводимо цю пряму, яка перпендикулярна до прямої К Б. Ну, нехай це буде М П. Можна продовжити в цю сторону, адже йде мова про пряму, тобто ми можемо і далі продовжити ось таким чином нашу пряму і записати, що пряма М П перпендикулярна до К Б. Далі через цю точку М ми маємо провести пряму, яка перпендикулярна до прямої К А через цю ж саму точку М. Якщо ми покладемо Ось таким чином наш косинець, напевне, все ж таки ось так його треба покласти, то ми бачимо, що поки що ми не можемо зробити так, щоб по цій стороні появилася точка М. Що для цього треба зробити? Напевне, треба пряму А К продовжити ось сюди. І тоді, приклавши косинець, от, і рухаючись, ми знайдемо цю точку М на другій стороні прямого кута, і вже через неї ми проведемо нашу пряму, яка буде перпендикулярна до прямої А К. Ну, нехай тут покажемо прямий кут. Тут запишемо, що це у нас якась точка С, і запишемо, що М С перпендикуляр до А К. Тобто прямі перпендикулярні ми можемо будувати за допомогою косинця з прямим кутом. Наступне завдання. За даними таблиці, ми маємо побудувати графік зміни температури повітря протягом чотирнадцяти годин. Будуємо цей графік. Отже, коли був час нуль годин, температура була мінус один градус. У нас час от по горизонтальній осі буде відкладатися, а температура по вертикальній. Отже, в нуль годин мінус один градус, от вона ця точка. Наступна. дві години нуль градусів. дві години нуль градусів – це точка от. Наступна точка. чотири години один градус. чотири години один градус. шість годин два градуси. Отут шість годин і два градуси. Потім вісім годин три градуси, вісім годин три градуси. Отут три, отут вісім. десять годин п'ять градусів. Тут десять годин і п'ять градусів. Тут п'ять, наприклад. Далі дванадцять годин сім градусів, дванадцять годин і сім градусів точка, і чотирнадцять годин десять градусів. Так, чотирнадцять годин десять градусів. Так, чотирнадцять от по Т, і тут два, чотири, шість, вісім, десять. От ця точка, десять градусів. Ми зобразили наші точки. Якщо потрібно побудувати графік, то ці точки ми маємо з'єднати. І таким чином у нас буде графік зміни температури повітря.